Всім привіт! З вами я, VENTERRO, або як деякі мене називають Едуард Вентерович, і це нова рубрика «Гайд для ЗСУ». Сьогодні я вам покажу, як саме підвищуватись та подавати рапорт на саме підвищення. Ну що ж, погнали! Зараз ми знаходимося на GTA Ukraine, посилання буде в описі, і ми переходимо зараз на форум. Перш за все, що я хотів вам сказати, вам потрібно зареєструватися на форумі, а якщо ви вже зареєстровані, то переходимо далі. Так, зараз ми на форумі, заходимо сюди, сервер 2, Західна Україна, заходимо. Далі, державні організації, Збройні Сили України. Заходимо сюди. Далі ми шукаємо відділ підвищення та рапорт. Сюди заходимо і бачимо рапорт і відповіді на рапорт. Заходимо на рапорт. Після цього нас перекидає на Google форму, і ми бачимо Збройні Сили України, ранги з 1 по 12. Далі ми вписуємо ім'я та прізвище, наприклад, Едуард Вентерович. Після цього ми вибираємо, на кого підвищуватись. Якщо ви, наприклад, рекрут, ви маєте поставити солдат. Ну, в даному випадку я собі поставлю генерал ЗСУ. Далі. Потрібно нам зробити скрін трудової книжки в грі. Зараз ми заходимо в гру і, в принципі, зараз зробимо скрін нашої трудової книжки. Ми заходимо в гру і зараз ми починаємо зміну. Почати зміну. Далі, після цього ми беремо, нажимаємо букву Q, заходимо сюди і вводимо.
Є.
Я відос знімаю, бляха-муха!
Бляха, все, тихо, я себе вибачаю.
Що сталося? Після цього шукаємо трудову книжку, наводимо на себе і все, ми маємо трудову книжку. Після цього ми беремо і робимо скрін. Так, ми тепер зробили скрін трудової книжки, от вона. І зараз ми заходимо в Imgur. І після цього нажимаю New Post. Дальше нажимаємо сюди. Шукаємо нашу трудову книжку, вставляємо.
От вона збереглась у нас. Копіюємо і вставляємо сюди. Так, далі у нас виконана робота. Ми маємо ставити сюди свою виконану роботу. Тобто, щоб дізнатися, яку ви повинні зробити роботу, ми маємо зайти у відділ на форумі «Система підвищення», заходимо. Далі ми вже тут дізнаємося, яке у вас КД. А щоб дізнатися роботу, ми от бачимо, якщо ви рекрут і ви хочете отримати другий ранг солдата, ви повинні здати статут та здати присягу. А якщо ви вже другий ранг солдат, хочете підвищитись на третій ранг, ви повинні здати строєвий статут, коди тенкоди, графік роботи, субординацію та статут гарнізонної вартової служби. Ця вся інформація є на форумі в відділі ЗСУ. Зараз я вам покажу на своєму прикладі, як це все робиться. Заходимо на Imgur. Після цього ми нажимаємо New Post. Далі ми беремо свою роботу. І, наприклад, я вам зараз покажу, наприклад, як я стояв на АКПП. Після цього ми описуємо її. От і все, ми це зробили. Далі ми беремо, копіюємо оце і вставляємо сюди. Після цього ми перевіряємо, чи все ми тут заповнили, і нажимаємо «Надіслати». Після того, коли ви відправили свій рапорт, ви можете дізнатися, чи схвалили її чи ні. Ми заходимо в відповіді на рапорт. Далі ми гортаємо самі вниз. І тут вже пише ваше ім'я, прізвище, на кого ви підвищуєтесь, ваша трудова книга та виконана ваша робота, і вже пише, у кого схвалено, а кого відмовлено. Якщо у вас запитують номер вашої заявки, наприклад, Junior Soprano, номер заявки 431. От в Сопрано вона ще не перевірена.
От і все, ми це зробили. Цей гайд призначений для бійців молодшого складу від першого по третій ранг. Я сподіваюся, що я вам допоміг цим гайдом і рекомендую поставити вам на це відео лайк, так як я дуже старався детально пояснити, як це все робиться. А з вами був я, Едуард Вентерович, до зустрічі.